Тростянець на колінах провів в останню путь командира третього відділення розвідувального взводу захисника Ігоря Максюту. Життя героя обірвалося п'ятнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу Авдіївки Донецької області.
Своїм тілом він закрив своїх побратимів, які зараз лікуються в лікарні. Ігор був веселий, енергічний, сповнений життя, прагнув жити, постійно веселився, шутив. Добра людина була. Вічна йому пам'ять.
Під траурні звуки оркестру, встеляючи дорогу квітами, тростянчани вшанували світлу пам'ять героя. Попрощатися з військовим прийшли друзі, рідні, побратими та представники місцевої влади.
Ігоря пам'ятають його побратими як справжнього командира, командира відділення, який мужньо вів їх в бій, який подавав приклад, як треба служити нашій державі. І я переконаний, от на цьому прикладі ми повинні вчити наше майбутнє покоління в наших школах і дитсадках, і віддаючи шану кожного дня нашим захисникам. Слава Ігорю, слава кожному воїну нашої держави Україна, які сьогодні боронять нашу землю. Слава Україні!
Ігор Максюта народився у Тростянці дванадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Закінчив місцеву школу номер два, багато років працював столярем на залізниці. У пам'яті близьких Ігор назавжди залишився добрим, працьовитим, майстром на всі руки. З усіма військовими почестями мужнього захисника України Ігора Максюту поховали на міському кладовищі по вулиці Пам'яті. Його душа назавжди поповнила ряди небесного війська. У Ігоря залишились батьки, бабуся та двоє дітей. Колектив телерадіокомпанії «Тростянець» приносить щирі співчуття родині загиблого героя та низько схиляє голови в скорботі. Вічна слава та світла пам'ять Ігорю Олександровичу Максюті. Слава і честь! Леся Шелест, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.